Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про шавлію липку, яку ще називають шавлія залозиста. Чому? Зараз розглянемо. Шавлія липка – це багаторічна трав'яниста рослина. Росте в лісах, на галявинах, луках, досягає висоти від 50 до 100 см, іноді буває вищою. До стебла супротивно кріпляться листки серцевидної форми на довгих черешках. Стебла та листки густо вкриті залозистими волосками, що роблять їх липкими. Тому рослина і отримала назву шавлія липка або шавлія залозиста. Цвіте шавлія липка з липня до вересня. Віночок квітів світло-жовтого кольору до 4,5 см завдовжки, з високою дугоподібною верхньою губою та трьохлопатевою нижньою губою. Квіти зібрані у довгі суцвіття китиці, які в період цвітіння також є липкими. Шавлія липка – це медоносна та декоративна рослина. Її квіти пристосовані до перехресного запилення. З 1 гектару суцільних насаджень шавлії бджоли можуть зібрати до 100 кг меду. Але вони збирають з рослини не тільки солодкий ароматний нектар, але й клей, що виділяється залозами листків та стебла. Як декоративну рослину шавлію липку використовують при озелененні парків та скверів, створюючи її насадження у затінених місцях. У місцях висадки шавлія липка утворює суцільні куртини. Розмножується як насінням, так і вегетативно, кореневищем. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.